Привіт, мої любі друзі! Я дуже-дуже радий знову зустрітися з вами. Сьогодні на нас чекає неймовірна подорож. Ми вирушимо в чарівний світ української природи і познайомимося з дивовижними звірятами, які живуть зовсім поруч з нами. Ви дізнаєтесь, де вони ховаються, що полюбляють їсти і які звуки вміють видавати. Готові до цікавих пригод і нових знайомств? Тоді мерщій вирушаймо, лисичка руда, або ти знаєш її як лиска хитрунка. Наша лисичка руда живе майже скрізь. Їй добре і в густих лісах, і на широких полях, а інколи її можна зустріти навіть біля міста. Вона дуже любить ховатися в кущах та під деревами. Лисичка – справжня ласунка і може їсти все. Вона дуже полюбляє ловити маленьких мишок, а ще полює на пташок та зайчиків. А коли літо, то не відмовиться від смачних ягід та комах. Лисичка може гавкати, ніби маленький собачка, або навіть верещати, а інколи тихенько скиглить. Наступна тваринка – вовк сірий або сірий розбійник. Вовк – це великий лісовий мешканець. Він живе в найгустіших, найдальших куточках лісів, де багато великих дерев і зовсім тихо. Вовк – дуже сильний хижак. Він полює на великих тварин, таких як дикі кабани, олені або лосі, а інколи може з'їсти і зайчика, або навіть маленьку мишку, якщо дуже зголодніє. Вовки люблять вити на місяць, а ще вони можуть голосно гарчати або гавкати, коли когось побачать. А далі в нас ведмідь бурий або ведмедик солодун. Наш ведмедик живе високо в горах Карпат та в лісах на півночі України, де багато дерев і є печери для сну. Ведмедик дуже любить солодке. Він обожнює ягоди, шукає смачні грибочки, коріння, а ще він може поласувати рибкою, яку сам ловить, або дрібними жучками. Ведмедик може голосно ревіти, коли сердиться, або тихенько гарчати, коли щось смачне їсть. А ще він кумедно сопе носиком. Наступна в нас рись звичайна або рись-невидимка. Рись – це дуже обережна кішка. Вона живе в дуже-дуже густих лісах на півночі України та в Карпатах, де її ніхто не бачить. Рись полює на козуль, зайчиків та птахів. Вона дуже спритна і може швидко наздогнати свою здобич. Рись муркоче, як великий домашній кіт, але може й шипіти, якщо її хтось налякає. А коли дуже сердиться, то голосно ричить. Далі в нас ще є кабан дикий, а хтось називає його Кабанчик хрюкальчик. Дикий кабанчик живе в наших лісах, любить ховатися в кущах та біля боліт. Його можна зустріти майже по всій Україні. Кабанчик дуже любить копати землю своїм носом. Він шукає там смачні корінці, жолуді, горіхи, а ще черв'ячків та жучків. Він теж може їсти майже все. Кабанчик голосно хрюкає та рохкає, а коли дуже злякається, то може верещати. Наступна в нас козуля європейська. Наша козулька живе в лісах та лісочках, де багато трави та молодих кущиків. Її можна зустріти по всій Україні. Козулька справжня вегетаріанка. Вона їсть лише травичку, молоді листочки та гілочки з дерев. Козулька може гавкати, як собачка, коли щось її лякає. А ще вона тихенько пищить або сопе носиком. Наступний олень благородний або олень-красунчик. Олень живе у великих лісах, особливо в Карпатах та на півночі України. Це дуже велична тварина. Олень теж вегетаріанець. Він дуже любить смачну травичку, листя та молоду кору з дерев. Олень вміє дуже голосно ревіти, особливо коли кличе своїх друзів. А ще він може тихенько пищати. А його ти вже знаєш, зайчик-русак, а ти можеш його називати довговухий стрибунець. Наш зайчик-русак живе на полях, у степах та на лісових галявинах. Він дуже любить ховатися в траві. Зайчик їсть травичку, молоді пагони, кору дерев, а взимку може навіть завітати на город, щоб поласувати смачною капустою. Зайчик зазвичай мовчить, але коли йому дуже боляче або страшно, то він може тихенько пищати.
А цього мешканця ми ще не знаємо. Борсук європейський, або я його називаю ще борсучок чистюля. Борсучок живе у лісах, любить ховатися в глибоких норах, які сам собі риє. Його можна зустріти по всій Україні. Борсучок дуже любить черв'ячків та комах, яких викопує з землі. А ще він їсть жабок, дрібних мишок, ягоди та коріння. Він теж всеїдний. Борсучок може тихенько хрюкати, коли шукає їжу, або бурчати. А якщо його налякати, то він пищить.
А цього мешканця, можливо, ти вже знаєш. Бобер європейський або бобер-будівничий бобер – це справжній інженер. Він живе біля річок та озер, де багато води та дерев. Бобер дуже любить їсти кору з молодих дерев, особливо верби та осики. А ще він ласує водяними рослинами. Бобер може голосно ляскати своїм хвостом по воді, це його особливий сигнал тривоги. А ще він тихенько шипить або пищить. А наступна в нас видра річкова. Видра дуже любить воду. Вона живе по берегах річок, озер та ставків. Вона чудово плаває та пірнає.
Видра – справжня рибалка. Вона їсть рибу, жабок, раків та водяних комах. Видра може тихенько пищати або свистіти, а коли сердиться, то хрипко гарчить.
А цього мешканця, я гадаю, ти вже бачив. Їжак білочеревий, а я його називаю їжачок-колючка. Їжачок живе у лісах, садах, парках. Його можна зустріти навіть біля будинків. Їжачок дуже любить їсти комах, слимаків та черв'яків. А ще він може поласувати жабками або пташиними яйцями, якщо знайде. Їжачок дуже кумедно пихкає та сопе носиком, коли шукає їжу. А коли йому страшно, то він може гарчати. Наступна – сова вухата, а багато хто говорить сова мудра. Сова живе в лісах та парках. Це нічна пташка, тому вдень її важко помітити. Сова полює на маленьких мишок та комах. Вона дуже добре бачить у темряві. Сова вміє тихенько ухати, а ще пищати. Інколи вона клацає своїм дзьобом. Далі поговоримо про лелеку білого або лелека довгоногий. Лелека – це птах, який часто живе біля людей, на дахах будинків або на стовпах. А ще він любить поля, луки та болота. Лелека дуже любить їсти жабок, комах, мишок та рибу. Лелека не співає пісень, а голосно стукає своїм дзьобом. Це називається клекіт. Остання тваринка на сьогодні це буде дятел строкатий. Дятел живе в лісах та парках. Його дуже легко почути, бо він завжди щось стукає. Дятел – справжній лікар для дерев. Він вистукує з-під кори шкідливих комах. А ще він любить насіння шишок. Дятел дуже голосно барабанить своїм дзьобом по дереву. Це його особлива пісня. А ще він видає різкі крики.
Ну що, дітки, сподобалася вам наша сьогоднішня подорож у світ дикої природи? Мені дуже. А чи пам'ятаєте ви всіх наших нових друзів? Давайте перевіримо. Я буду питати, а ви спробуйте відгадати, про кого йдеться. Хто це такий хитрий і рудий, що любить ловити мишок у лісі й на полі? Правильно, це ж наша лисичка-хитрунка. А хто ж це такий великий і сильний, що виє на місяць у найгустіших лісах? Так, це наш сірий вовк. А який ведмедик полюбляє солодкі ягоди і живе високо в Карпатах? Звісно, це наш ведмедик Солодун. Хто ця обережна кішка, яку майже неможливо побачити в густих хащах? Саме так, це рись-невидимка. Хто любить копати землю своїм носом і шукати корінці та жолуді?
Правильно, це кабанчик-хрюкальчик. Хто ця вегетаріанка з лісочків, що гавкає, як собачка, коли щось її лякає? Молодці! Це козулька-стрибулька. Який красень вміє дуже голосно ревіти і носить на голові великі роги. Так, це олень-красунчик. Хто цей довговухий стрибунець, що полюбляє ховатися в траві на полях? Звісно, це довговухий зайчик. А хто цей чистюля, що живе в глибоких норах і шукає черв'ячків? Так, це борсучок чистюля. А хто цей справжній інженер, що будує хатинки з гілок біля річок? Правильно, це наш бобер будівничий. Яка тваринка дуже любить воду і є справжньою рибалкою? Так, це видра плавченя. Хто цей колючий друг, що пихкає носиком і полює на комах? Звісно, це наш їжачок-колючка. Яка мудра нічна пташка ухає в лісі і чудово бачить у темряві? Так, це сова мудра. Хто цей довгоногий птах, що стукає дзьобом і часто живе біля людей? Правильно, це наш лелека довгоногий. І остання тваринка. Хто цей справжній лікар для дерев, що голосно барабанить дзьобом? Молодці! Це наш дятел-лікар. Ви такі розумні, чудово пам'ятаєте всіх наших диких друзів. Я дуже радий, що ми разом провели цей час і дізналися стільки нового. Дякую, що подорожували зі мною. До нових зустрічей у світі диких тваринок України. Па-па!